В березні в Україні має відбутися щорічна індексація пенсій. Це зовсім скоро вже. Лічені дні залишаються. Хоча грошей від закордонних партнерів поки що немає. Не зрозуміло, що взагалі буде з цією допомогою. Я дуже сподіваюся, що вона все-таки буде. Так от, не дивлячись на все це, влада все ж таки не відрікається від намірів оновити пенсії громадян. Ймовірно, індексація буде становити 13%. Ну, принаймні про це кажуть, про 13%. Мало вже стати точно ось наприкінці лютого, але ось поки залишається на цій цифрі 13%. Але це не означає, що розмір пенсій буде збільшено на 13%. Наскільки зростуть пенсії? Давайте будемо розбиратися. Одразу хочу сказати, ось всі ці заголовки, знаєте, от коли бачу, ну ось, чесно, знаєте, це вже навіть не смішно. Пенсію підвищать на 1000, пенсію на 2000, на 2 там з чимось, на 3000 підвищать там кожному українцю в березні. Люди, ну правда, ну невже ви в це вірите? Ну включайте трохи мізки, ну включайте. От дивіться, давайте зараз розберемося разом, так? От підемо, розумом підемо, так? Не тим, що тут, що хотілося б нам, щоб там підвищили пенсії там хоч на 10 тисяч, щоб підвищили. Дай Боже, щоб так було. Але давайте розберемося, ось що є зараз. Дивіться, відсоток індексації пенсій, він розраховується як сума половини відсотка інфляції за минулий рік і половини у відсотках приросту середньої зарплати по країні за 3 попередні роки. Відповідно до попередніх розрахунків має вийти десь близько 13%. Ось таким буде відсоток індексації. Але це не означає, що ось на 13% зростуть пенсії громадян. Дивіться, в чому справа? Справа в тому, що індексація стосується лише, запам'ятайте, лише розрахункової пенсії, без жодних можливих надбавок і доплат, яким вона там обростає. Тому фактично підвищення виплат, воно буде нижчим, ніж 13%. Наскільки нижчим, це все потрібно розглядати окремо в кожному випадку. При цьому люди, які отримують мінімальну пенсію, таких, на жаль, дуже багато, які отримують мінімальну пенсію, вони можуть взагалі не відчути ніякого підвищення, хоча воно буде.
В чому фокус тут? Так, ось в чому фокус? Приклад розрахунку індексації невеликої пенсії. От дивіться, наприклад, вам же є 65. І ви маєте там, припустимо, весь стаж. Хоча є дуже багато людей, які не мають повного стажу. Приміром, вам 65, і ви маєте 35 років стажу. Ваша мінімальна пенсія, відповідно до закону, має бути не меншою за 40% від мінімальної зарплати. Оскільки мінімалка з 1 січня становить 7100, то мінімальна пенсія у вас може бути 2840. Але при цьому у вас була маленька зарплата. І тому розрахункова пенсія вийде лише 2500. Тобто, розумієте, має бути 2840, але з урахуванням того, що в людини була маленька пенсія, буде тільки 2500. Однак платити вам менше, ніж 2840 гривень не можна по закону. По закону, який вступив в силу з 1 січня. Тому держава щомісяця вам доплачує 340 гривень, яких бракує до мінімальної пенсії. Таким чином, за 13% індексації ваша мінімальна пенсія має зрости на 325 гривень. Розумієте? Але це я навела приклад, якщо людині є 65 і в неї повний стаж. Дуже важливу роль грає повний стаж. Бо якщо немає цього стажу, там взагалі будуть копійки. Вся ваша індексація, вона поглинається тією доплатою, яку вам дає держава. І ще навіть 15 гривень не вистачить, щоб повністю перекрити цю доплату. Таким чином, ваша пенсія залишається все в тому ж розмірі – 2840 гривень. Але держава тепер вам доплачує не 340, а лише 15, бо решту 325 буде становити ваша законна індексація. Розумієте? Тут ось простому пенсіонеру дуже тяжко розібратися, тому багато людей взагалі не розуміють, чому мені підняли настільки, а не настільки. Бо тут треба розбиратися, розумієте, тут дуже настільки важкі всі ці схеми. От в схеми казали, що ось там буде значно спростять, і буде справедлива пенсія, і там, і так далі. Тобто, <clears throat> що я бачу? Я бачу те, що це суперскладна система. Це суперскладна система, з якою, ну, простий пенсіонер дуже важко буде розібратися. Дуже важко буде розібратися. І просто порахувати, ось скільки він має отримати доплату в березні місяці.
Я вже тисячу разів наголошувала на тому, що треба міняти взагалі всю пенсійну систему. Її треба зробити простішою, щоб люди розуміли, ось як їм порахувати, що як зробити. Щоб якщо є якісь питання, щоб вони прочитали там закон, ознайомились з положеннями, все, вони все розуміють. Не треба бігти по юристам, не треба консультуватись, не треба витрачати гроші. Людина сіла і сама розібралася. З тією системою, яка є зараз, там розібратися, чесно, там, ото як кажуть, знаєте, сам чорт голову зломить. Тому дуже важка зараз ця система, дуже непроста, вона дуже заплутана, її треба спрощувати. Взагалі, я наголошую вже дуже багато разів, що, мабуть, кожен випуск, який я роблю на пенсійну тему, я наголошую на тому, що треба міняти пенсійну систему. Її просто треба міняти. Бо те, що є зараз, це недосконала система. Її просто треба міняти. Отож, повернусь до теми випуску. Українці з маленькою пенсією дуже часто скаржаться на те, що не отримують жодної копійки добавки до пенсії. Насправді надбавка є, але, вибачте, вам її не видно. Все чому? Тому що, скоріш за все, була маленька зарплатня, скоріш за все, якщо все порахувати, ось складається так, що вам, вибачте, нічого і не нарахували. Там якісь копійки, які ви просто не помітили. Як це було, ось, наприклад, та навіщо ходити? От в минулому році, в березні, теж була індексація. Хіба багато людей отримали? Ні. До речі, через місяць, з 1 квітня, обіцяють чергове підвищення мінімальної зарплати до 8 тисяч гривень. Це означає, що мінімальна пенсія 65-річних громадян, які мають повний стаж, знову зросте. Новина хороша, але хотілося б, щоб ще більше мінімальна зарплата зросла. Від цього теж буде залежати і мінімальна пенсія пенсіонерів. У мене все з цією темою. Не знаю, відповіла, не відповіла на ваші питання, але буду сподіватися, що взагалі індексація буде. Сумніваюсь, що до 1 березня вирішать щось з допомогою, і дуже сподіваюся на те, що індексація взагалі буде, і люди хоч щось отримають. У мене все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.